Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Я дуже люблю поєднувати овочі та фрукти в різних салатах. Тому давайте приготуємо дуже смачний салат з черешнею. Поки сезон черешні, чому б цим не скористатись? Такий салат готується дуже просто, швидко і має неймовірний смак. До одного курячого філе додаю 1 столову ложку будь-якої приправи до курки чи до м'яса і гарно обвалюю в ній філе. Сіль в мене входить в склад приправи, тому додатково не солю. Обсмажую на сковорідці з обох сторін до готовності. Черешні помила і відділяю кісточки. В мене 100 грам черешні. Філе готове, черешня почищена. 100 грам салату потрібно порвати руками та розкладаємо на велику тарілку. Філе нарізаю невеликими шматочками. Розкладаю поверх салату. На одну тарілку я використовую половину філе. Нарізаю половину помідори і теж викладаю. Далі додаю 8-10 листочків базиліку. І зрізала грам 20 мікрозелені. Зверху розкладаю черешні. 70 грам сиру фета нарізаю кубиками і викладаю на салат. Розкладаєте так, як вам подобається. Волоські горіхи подрібнюю ножем. Вони в мене сушені. Якщо у вас сирі, то злегка обсмажте на сухій сковорідці. Потрібна 1 ложка подрібнених горіхів.
Також посипаю кунжутом. Зверху збризнула бальзамічним оцетом, можна замінити на лимонний сік. І полила соусом теріякі. Все, наша смакота готова. Черешня – це ягода, з якої можна приготувати незвичайні літні салати. Наш салат має неймовірний смак. Дивовижне поєднання солоного та солодкого. Це дуже смачно, спробуйте і будете приємно здивовані. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!